Значить, Україна потерпає від забруднення мінами та вибухонебезпечними об'єктами, які залишилися в нас ще з часів Першої, Другої світової воєн, конфлікту з Росією, який триває вже понад 10 років і переріс повномасштабну війну, і за масштабами мінування перевершує країни, де військові конфлікти тривали десятиліттями. Значить, очікувана тривалість оптимістична повного гуманітарного розмінування території становить від 5 до 10 років, песимістична в районі 70 років. За цей час зрозуміло, що заміновані території значно обмежать можливості використання землі і в сільському господарстві, і як просторового базису. Відповідно, економічне відновлення України буде суттєво сповільнено. Значить, для прикладу, до повномасштабного вторгнення у 2021 році було розміновано лише 46 квадратних кілометрів території. Кожна година, яка витрачена на встановлення протипіхотної міни, потребує близько 100 годин на її розмінування. Орієнтовні витрати на розмінування території України становлять уже від 400 до 900 мільярдів доларів. Історія застосування мін нараховує понад 2 століття, проте тої шкоди, якої вони завдали людям і за тими масштабами, які вони охопили Всесвіт, їх можна назвати світовою проблемою. Тобто зараз їх наслідки відчуваються близько в 60 країнах світу, серед яких і Україна. Орієнтовно в землі і на поверхні землі є близько 110 мільйонів мін. Щорічно встановлюється 1 900 000 мін орієнтовно, а вилучається з землі лише близько 100 тисяч. Район вважається замінованим, навіть якщо в ньому трапляється лише одна наземна міна, або люди вважають, що він може бути замінованим. Фермери не будуть обробляти землю там, де, на їхню думку, або через їх побоювання існує небезпека наявності наземних мін. З лютого 2022 року російськими військовими в Україні використовувалося як мінімум 8 типів протипіхотних мін. І тут слід зауважити, що на складах Росії до сих пір зберігається ще порядка 26,5 мільйонів мін, і жоден військовий конфлікт не знає точної кількості встановлених мін з різних причин. Значить, вартість і час, які необхідні для розмінування, значно більші, ніж ті, які потрібні для виготовлення та встановлення мін. Це мотивує як уряди, так і наукову спільноту до пошуку безпечних, швидких і точних рішень для розмінування. Проте жоден з використовуваних на сьогодні методів не надає 100% гарантії, чого вимагають міжнародні стандарти IMAS, які встановили саме таку точність. До цього часу основними пристроями для виявлення вибухонебезпечних предметів все ще залишаються електромагнітні металошукачі, перші прототипи яких почали використовувати ще під час Другої світової війни.
Використання цих металошукачів, воно має ряд недоліків і зумовлює прикру загальносвітову статистику. Тобто на кожні 5 тисяч знешкоджених мін припадає один загиблий і два травмованих сапери. Значить, технологія безпілотних літальних апаратів визнається службою протимінної діяльності ООН сьогодні в ролі реального інструмента. Один з напрямів новітніх підходів щодо використання БПЛА ґрунтується на використанні міношукачів як корисного навантаження, тобто ми зачіпляємо корисне обладнання на БПЛА. Ще один підхід.
Пан Тарас, вибачте, а ви не перемикаєте слайди? У нас не перемикаються слайди на екрані.
Я на 9-му слайді зараз.
А у нас другий.
А у вас є ж ця презентація.
А натисніть на дев'ятий, будь ласка, слайд.
Ну, от зараз на 9-му слайді.
Так, Тарас, ви шерите не той екран, тут нам підказують.
Так. Напевно, ось цей. Так? Так?
Так.
Значить, традиційно до методів дистанційного зондування включаються методи, які дозволяють отримати інформацію про об'єкти земної поверхні, явища, процеси з космосу. І на сьогодні найперспективнішими є три технології: це використання інфрачервоних даних, використання гіперспектральних даних і даних систем геопроникнення, або які називають ще георадарами. Інтерес до ГІС полягає у використанні цієї технології як просторової бази даних для проведення обстежень територій, уражених мінами, а також в потенціалі технології для координації зусиль з розмінування на національному та міжнародному рівнях. Початок діяльності із розмінування включає дослідження соціально-економічного впливу для визначення територій, ймовірно уражених мінами, де подальше розмінування принесе найбільший ефект для місцевого населення. Відповідно, ви бачите один із варіантів дослідження для території Західної Сахари, де є система критеріїв в умовних балах, яка дозволяє визначати черговість розмінування і привабливість території. Ця система реалізована у вигляді системи підтримки прийняття рішень, яка безпосередньо взаємодіє з ГІС і може бути як один із варіантів для українського досвіду.
Значить, використовуючи ГІС, аерофото та супутникові дані в поєднанні з ГНСС, під час нетехнічного обстеження можна геоприв'язати до місцевості всі наявні додатково зібрані дані в інформаційну систему. Тут в даному випадку шляхом регресійного аналізу намагаються по моделях встановлювати ймовірність розташування мін в цьому дослідженні. Значить, методи ГІС можуть бути використані для інтеграції даних з історії бойових дій, тобто зміни оборонних ліній поля бою в роки конфлікту з метою їх синтезу та інтерпретації. І, напевне, кожен з вас знає такі сервіси українські, як Deep State Map, Live.ua Map, які намагаються фіксувати ці зрушення практично щоденно. От. Ще слід зазначити, що нещодавні конфлікти в Сирії, Лівії та Ємені говорять нам про те, що потрібно переходити до тривимірного моделювання, тому що мінне забруднення може бути не тільки в двовимірному просторі, а ще й в тривимірному, особливо в урбанізованих ділянках. От, значить, станом на сьогодні найпопулярніші три технології – це технологія нейронних мереж. Особливо вона стала потужною з 2012 року, коли вона почала перевершувати інші методи машинного навчання. І, до прикладу, є такий проект Geoscape, де на територію Австралії в режимі практично реального часу з даних ДЗЗ автоматично створюються топографічні дані з точністю порядка 95%, і система продовжує самонавчатися. Значить, алгоритми машинного та глибокого навчання також одержали високий рівень розвитку і використовуються, наприклад, для розподілу ресурсів БПЛА, там ємності батарей, планування шляхів і їх експлуатації. Значить, інноваційним напрямком розвитку методів штучного інтелекту є мультиагентні методи інтелектуальної оптимізації, тобто вони так само використовуються для управління роями дронів. Значить, досвід України, він полягає в наступному. У нас вже є підприємства, які виготовляють дрони, однак спроби їх застосування для виявлення мін поки що тривають на рівні досліджень. Наступний приклад – це проведена на базі Чернігівського аеродрому експерименти щодо ідентифікації нерозірваних залишків 122-мм боєприпасів. Знімання та обстеження ділянки розмірами 600 на 600 метрів потребували приблизно 11 годин часу. В перспективі після синхронізації частоти магнітометра з пристроєм GPS для цих робіт потрібно буде порядка 3,5 годин. Значить, в січні 2020 року Державний науково-дослідний інститут сертифікації випробувань озброєнь Засвідчив безпомилкову ідентифікацію мін калібра 82-120 мм з сантиметровою точністю. Для такого обладнання немає жодного значення ні період доби, ні отримана інформація може передаватися в режимі реального часу, тому карта вибухонебезпечних об'єктів складається доволі оперативно. Наступний приклад досвіду – це взаємодія з польським благодійним фондом «Поступ». От, так само експерименти з магнітометром, який літає на висоті порядка 30 см над поверхнею, безперервно фіксує параметри магнітного поля Землі з їх точним геопозиціонуванням. Наведена результативність системи для ділянки площею 240 метрів квадратних при використанні трьох саперів і двох операторів становить 112 хвилин. Встановлено, що така система не може виявляти деякі типи мін із малою кількістю металевих деталей, тобто самі звичайні протипіхотні, проте добре себе показує з противотанковими мінами. Значить, канадська компанія Dragonfly так само взаємодіє з Україною, і ось цей проект вже дозволяє сягати точності порядка 100%, і приблизні затрати часу на 1 гектар території становлять 1 годину. Значить, наступний приклад – це у нас науковий центр аерокосмічних досліджень Землі Інституту геологічних наук на Національної академії наук. Значить, вони використовували видову апаратуру для аерозйомки, це RGB-камери, інфрачервоні камери, мультиспектральні камери, і розробили класифікацію тих 8 типів мін, які зустрічалися нам уже раніше. Наступне дослідження показує нам результати пошуку реальних об'єктів з використанням спектрометра AFD File Spec. І ми бачимо, що точність так само вже перевищує поріг 90% для різних типів використання даних ДЗЗ. Значить, ще одна приємна розробка – це на базі КПІ Сікорського у 2020 році була завершена науково-дослідна робота, номер бачите на слайді. От, і на її основі вперше запропоновано поєднання наземного дистанційно керованого шасі з безпілотною авіаційною системою. Тобто БПЛА і наземний дрон, вони працюють синхронізовано в парі. Значить, лідер експрес-доставки «Нова пошта» в співпраці з ДСНС України в серпні 2022 року анонсував розробку роботів-саперів для розмінування водойм та суші.
Не лише виявлення мін, але й їх знешкодження. ДСНС визначили основні вимоги до зазначених роботів, а Нова пошта взяла на себе відповідальність за технічний напрям, пошук та залучення партнерів. Ну і підсумовуючи сказане, можна зазначити, що досвід України в гуманітарному розмінуванні з використанням інноваційних методів можна вважати початковим, але таким, що активно розвивається на етапі випробувань експериментальних прототипів. Дякую за увагу, мою доповідь завершено.
Дуже вам дякуємо.